Добрий ранок. У нас сьогодні ранок почався із того, що зараз беруть і патрають <laughs> працівники РЕСу нашу шовковицю. Вимкнули світло і обрізають на вулиці зараз дерева. І, як завжди, потерпівшими з цього всього виходять отой мій горіх і шовковиця. Хочемо кави, а її немає. Тому що отак. Будемо пити, значить, чай з м'ятою. Дивіться, яка в мене вже м'ята виросла. Привіт усім! Так, у нас ранок <clears throat> почався з того, що ми прокинулися і вже не було світла. Тому що у нас тут ці обрізка дерев, як завжди. Ну, точніше, там не дуже обрізка, <laughs> вони тільки стоять там, курять і балакають. А ми сидимо без світла, без кави. Ну, вже я з кавою, тому що Сережка поїхав десь в магазині купив. <laughs> Коротше, привіз мені, спасать мене сильно. Та й сидим. Нічого, ні води нема, нічого немає взагалі. Таке, коротше кажучи. В общем, півранку просиділи, зараз півранку пролежуємо. Боже, немає світла, нема ніякої, ні роботи немає ніякої, нічого немає. Серйозно, я <laughs> навіть, ну, от зараз не розумію, що в принципі робити. Таке, такі, ну, пам'ятаєте тоді, як під час блекаута, як взагалі його практично не було? Ми якось так вже вжилися з цим чи що, і думали, що нас вже цим не злякаєш. Блін, злякаєш, коли навіть нема чим зуби почистить.
Можна листя буде.
Аж де прям. Всі цьому дубові вже 100 год. Так, черешенька. Ну, в цьому році взагалі дуже мало черешень. Але хоч щось є. І он поодинокі вже навіть достигають. Оце ще геть жовті. А там. Ой, в минулому році їх було. В минулому році взагалі гарний урожай був. І черешень, і персиків, і взагалі всього. А в цьому році ні вишні немає, ні черешні. Коротше кажучи, в цьому році щось взагалі все запоздало. Але дитині буде. Сходимо, підемо, подивимося, що там з тою клубничкою. Клубничка.
Чайна роза. О, це сусідів чайна роза. А подружка <laughs> казала, що їй треба десь взяти цієї рози, бо вона робить зефір. Так, що з клубничкою? О, клубничка теж це цьогорічна, це ж ця, що в цьому році тільки посадили. Боже, вже знов заросло бур'яном. Ну як воно так швидко все заростає, га? Так, клубничка в цьому році буде геть добре. Ще їй треба порости. Ну, вона, я не знаю, вона, в принципі, із великих цих сортів, але чомусь я дивлюсь, зараз вона маленька. Чи може вона маленька, тому що вона ще не виросла. В цьому році якось все запізно. В минулому році якось швидше все достигало і не було з ними таких проблем. Це теж дуже гарний сорт клубніки. Солодкий і взагалі, ага, ось його. Ну, вона взагалі велика тут. Взагалі-то завжди. Але менше. Це вона в нас другий рік тут уже. Ой, треба знову тут щось з нею зробити. Може, ще ж тільки нещодавно я її прополола. Так, малина. Та й малини щось в цьому році мало. В минулому теж було багато. В цьому році мало. Ось вишня взагалі немає. Ну, взагалі з вишнями в цьому році взагалі проблемка. Ну, мало, але є. Саме найголовніше, що є. Так, шпоришки. О, теж є. Але в мене дитину не можна їх заставити поїсти. <laughs> Мабуть, дітей взагалі не можна. О, ці є. Чорненькі, смородина. Нормально. А це ось, це ж розвалена стара хата. О, і ось черешня теж трошки є. І це ж ми вже чекаємо на трактор, на екскаватор, на якийсь, коротше кажучи, на техніку, щоб оце все повністю повивозити. Ми хотіли ще в минулому році його все повивозити, але там була війна, взагалі не можна було, ну, трактора ніде знайти не можна було, не були ж проблеми з пальним. Сережка дзвонив, о, але не було тоді можливості. А в цьому році оце ж нам треба розібрати просто оці сарайчики, ось вони з цієї сторони, виходить. Це інший двір. <clears throat> Третій. <clears throat> Ось вони. Ой, Боже. Коротше кажучи, І вже як тільки ми їх порозбираємо, щоб все разом можна було зразу ж вивезти. І тут ми тут збираємось дещо зробити. Так, провела трішки. Завтра День захисту дітей. Щось плануємо ми. Щось плануємо придумати дитині, але поїхати нікуди не зможемо. Але поїхати нікуди не зможемо по тій причині, що з машиною там трохи проблеми, там треба <clears throat> щось зремонтувати. Ну, то будемо щось вдома придумувати. Побачимо. О, дітьо бігає. Де ти поліз, вишкварка? Ну, вони ще зелені, синок.
Це була не зелена.
Це була не зелена. Тут ще ці ж черешні, деякі є поодинокі, такі червоненькі, але вони дуже високо. Ванечка, не їж. Зараз я тобі дістану воно, або папа дістане, воно ж з самого верху є. Злазь звідти. Обід називається скороспілка. А ні, ну в мене там же ж ще і суп є. І, та коротше, і що в мене там є приготовано, звичайно, що. Але ж ніхто такого нічого не хоче. І всі з радістю, прям коли відключили світло, вирішили, що треба терміново смажити яйця, сардельки там. Ну і, коротше кажучи, самий найкращий типу обідик. Вирішила показати, як я готую гречану кашу. Ну, це мій теж улюблений рецепт. Справа в тому, ну, правда, на даний момент я зараз готую без м'яса, ну, тому що так в мене м'ясо не розморозилося тут. Коротше кажучи, я беру завжди ось так казан, потім в казан піджарюю цибульку, заливаю олійку, піджарюю цибульку, потім морквочку, потім вкидаю, ой, коли є м'ясо, перед цим обжарюю м'ясо. Потім зверху вкидаю гречку і теж її обжарюю. Оце в цьому сокові, що дають овочі і м'ясо. Ну, це в мене без м'яса. От я його прожарюю трохи, практично протушую в цьому казанчикові. Ось зараз із цибулькою, і з морквочкою. Недовго так протушую, але протушую, ну там буде відчуватися вже, що гречка трошки така вже буде, така, типу, м'якенька якась. І вже тільки потім наливаю води і вже потім тільки доварюю. Можете спробувати і не пожалкуєте, це однозначно. Особливо, коли ще там з м'ясом, ну, Це взагалі бомба. Ну, вона і овочева смачна. Так що спробуйте. Зараз у мене тут дві ось такі чашечки, <clears throat> значить, гречки. Я заливаю 4 такі самі чашечки води. І все. Посолили і варимо. Навіть без м'яса зараз така утворилася типу жирова плівка. Вся ця гречка, вона вже протушилася саме безпосередньо в сокові овочей, тому що вже там не було ні олії, нічого вже не було. І от тепер все 1 до 2 водички, та так як все звичайно. Ставимо на маленький вогонь і все, і чекаємо. Так, сідаємо вже вечеряти. <laughs> Так.
Добрий день.
Та ж вечір уже. Коротше кажучи, моя гречка.
Ранок.
Скажіть, хлопці, вам подобається оця гречка, яку я в казані тушу?
Вообще бомба.
Да-да-да.
Ще як воно з усім пережарюється разом.
Е?
Конечно.
Так, потім салтісончик, сало, колбаска, холодець свекруха передала. Ну і все. Я, блін, тільки, на жаль, думала, що в мене хоч капуста є, бо сьогодні щось ми пропустили цей момент з овочами. Думала, що в мене хоч капуста якась є на салатик, але немає. Але нічого, да?
Ой, боже мой, якось переживемо.
Да.
Думаю, ну, проблематично, ну переживемо якось.
Думаєш? Да. <laughs> О, а от соус, да. Ну все, смачного.
До завтра.
До завтра.